Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Скрибченко Сергій Миколайович народився двадцять третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Хомутець Миргородського району Полтавської області. Навчався в Хомутецькій загальноосвітній школі, згодом закінчив Миргородське П Т У номер сорок чотири. Пройшов строкову службу у лавах Зе Ес У. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки брав участь в антитерористичній операції і операції Об'єднаних сил, працював на будівельних майданчиках України. У перші дні повномасштабного вторгнення воїн став до лав захисників України. З червня дві тисячі двадцять другого року виконував бойові завдання на сході держави. Солдат номер один обслуги мінометної батареї другого механізованого батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року біля села Водяне Волноваського району Донецької області у ході жорстокого бою отримав важкі поранення. Помер сімнадцятого листопада у лікарні міста Дніпро. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Пам'ятаємо, вічна слава герою!